Мої хороші, усім вітання! Сьогодні я пропоную вам приготувати одну з найсмачніших пасок, яка готується на згущеному молоці. Получається дуже смачна, неймовірно ніжна, просто як пушинка. Обов'язково скуштуйте, спробуйте приготувати, адже приготування, направду, неймовірно просте, а результат, як завжди, неперевершений. Отже, для такого рецепту мені потрібно вода, молоко, коньяк, родзинки, живі дріжджі, борошно, одне яйце плюс один жовток, вершкове масло вісімдесят два відсотки жирності, згущенка, соняшникова олія, сіль та ванільний цукор. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто. Молоко, воду і згущенку я підігрів приблизно до сорока градусів. Молоко вливаю у воду, ось так злегка перемішую, беру відразу велику посудину, в якій, власне, будемо починати готувати опару. Вливаю водичку із молоком, до якої додаю згущенку. Акуратно довожу до однорідності, після чого додаю дріжджі. Дріжджі я використовую живі. Традиційно детальний рецепт, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Добавлю буквально дві столових ложки борошна. Борошно заздалегідь я просіяв. Акуратно перемішую, опару накриваю рушничком і відправляю у тепле місце буквально на хвилин п'ятнадцять, для того, щоб дріжджі запрацювали і наша опара збільшилася в об'ємі. І поки підходить наша опара, я беру окрему посудину, в яку додаю один жовток та одне ціле яйце, всипаю пакетик ванільного цукру і дрібочку солі. Вінчиком чи вилочкою взбиваю наше яйце з цукром та сіллю. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, як красиво підійшла наша опара. У нас утворилася така красива шапка. Це говорить про те, що дріжджі добре працюють і наші паски получаться дуже добрими та смачними. Тепер нам потрібно замісити наше тісто. В опару додаю яйця, м'яке або ж розтоплене вершкове масло, соняшникову рафіновану олію, буквально п'ять грам олії залишу для вимішування тіста. Гарненько, акуратно перемішаю усі інгредієнти, після чого поступово, додаючи борошно, будемо замішувати наше тісто. І в нас утворився ось такий от комок. Для вимішування залишив буквально ще дві столових ложки борошна, яке зараз буду в процесі вимішування потрішки підсипати. З посудини, в якій вимішували тісто, забирайте усі крихти. Вона у вас повинна бути ось такою практично чистою. І тепер акуратненько будемо вимішувати наше тісто. Воно спочатку буде таким доволі липким, поступово вмішуючи усе борошно, підсипаючи, буду вимішувати приблизно п'ять-сім хвилин. Буквально за п'ять хвилин У нас виходить ось таке красиве тісто. Руки абсолютно сухі. І, як бачите, стіл теж сухий. Тепер я беру ту олійку, яка в мене залишилася, легенько змащую ручки і ще довимішую. В загальному, для того, щоб ваша паска була такою м'якою і повітряною, то тісто потрібно вимішувати до десяти хвилин. Структура тіста трішки вологе, але попри те все, воно дуже ніжне і абсолютно не прилипає ні до столу, ні до рук. Отож буду вимішувати тісто приблизно ще три хвилини. Тісто добре вимісив. Тепер беру нашу посудину. Буквально ось так чайна ложечка олійки. Гарно змащую стінки та дно нашої миски. Перекладаю тісто у миску. Ось так його гарненько розподіляю. Уся олія, яка залишилась на руках, ось так змащуємо ним верх нашого тіста. Після чого накриваю рушничком і знову ж таки відправляю на розстойку в тепле місце приблизно на одну годину. Саме час зайнятися родзинками. Я сьогодні використовую три різних види, і світлі, і темні. Проте не проблема, використовуйте ті, які вам смакують. Можете використовувати будь-які сухофрукти або ж цукати, все, що вам подобається. До родзинок я вливаю із чайника приблизно так градусів сімдесят такої теплої води. Гарненько перемішую, але зауважте, я не буду запарювати родзинки. У цій теплій воді буквально дві хвилини я лише їх промиваю. Після чого воду зливаю. Заливаю родзинки коньяком. Ви можете використовувати будь-який алкоголь, а можете взагалі його не додавати. Перемішую і залишаю настоятися до того моменту, поки наше тісто буде підходити. Пройшла година часу. Подивіться, як красиво піднялося наше тісто. На рахунок домашніх жовтків, подивіться, яке воно красиве та жовтеньке. А найголовніше, що воно таке, як пушинка. Ось подивіться, яке красивезне. Тепер нам тісто потрібно добре обім'яти. Навіть краще перекласти його на стіл. Ось так зробити потрібно такий невеличкий пласт. І я додаю наші родзинки. Родзинки я відкинув на друшлак і позбувся усієї зайвої вологи. І тепер нам потрібно гарненько ці родзиночки вмішати у наше тісто. На рахунок кількості, звичайно, що дивіться по своєму смаку. В нашій сім'ї полюбляють, щоб в пасці було достатньо багато родзинок. Так, ось яка в мене виходить красота. Тепер варто підготувати форму. Я використовую ось таку стандартну форму, в якій щоріч випікаю паски. Вони металічні, я змащую їх вершковим маслом і встеляю низ та края пергаментом.
І формую так звану кульку. Стараюсь так, щоб родзинок зверху не було, адже в процесі випікання є загроза, що вони можуть горіти. Відправляю наше тісто у форму, теж його гарненько розподіляю. Форму заповняю на одну третю. Власне, зараз дуже важливо, поки ми наповняємо форми тістом, включіть духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ, нехай добре нагрівається. Наповнив тістом форми, притиснув зверху і так рівномірно розподілив. Знову ж таки, тепер нам залишається формочки накрити рушничком і залишити на розстойку, щоб вони добре підійшли приблизно на хвилин двадцять. Тісто дуже добре підійшло і заповнило практично усю форму. Тепер дуже важливо, відправляємо наші пасочки випікатися приблизно на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Один дуже важливий момент. Перших двадцять хвилин в жодному разі не відкриваємо духовку. Якщо ваші пасочки за цей час красиво зарум'яніються, можете їх накрити пергаментом або фольгою. Отож, відправляємо наші паски випікатися. Все готово. Ось які красиві пасочки у мене получилися. Я їх прикрасив глазур'ю і присипав подробленим цукерком. Получається дуже красиво. Глазур така ніжно-рожева за рахунок того, що готував її на соці. Я в кінці цього відео залишу вам посилання, як приготувати таку красиву глазур, яка не липне, не сипеться, не кришиться і все тому подібне. Отож, пасочки получаються дуже красиві, аромат розлітається по усій кухні, і я вам покажу, яка вона получається у розрізі. Звісно, на рахунок родзинок ви собі дивіться, як вам подобається, скільки хочете, стільки і додавайте. Ось яка вона красива у розрізі, просто щось неймовірне. Як пушинка. Ніжна-ніжна. Ви знаєте, за рахунок згущенки, вона в міру солодка, не приторна. Обов'язково приготуйте, адже такий рецепт вартий вашої уваги. Паска получається дуже ніжною і неймовірно смачною. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!